Щоб збільшити життєвий цикл, у нас є вже на платформі модуль довгострокова мотивація. Це про те, щоб людина мала бачення своє в, свій, в цій компанії. Люди йдуть на роботу, тому що їм потрібні гроші. Вони приходять за грошима. Відповідно, як тільки він закриває свої кредити, які він хотів закрити, як тільки він закриває, купує жінці нові сапоги, щоб вона не бубоніла. Після цього напруга вже його не цікавить. І тому треба робити таке бачення, ну, а нахіба йому далі працювати? Буває таке, знаєте, керівник каже, ну я та сам себе мотивую, я ведь от... Це саме тому ти керівник відділу продажів, що сам себе мотивуєш. Вони самі себе не мотивують. Sales coaching процес, коли ви пройдете цю тарілку, там ми говоримо, що раз на місяць я маю сідати з кожним своїм продавцем і питати, яка твоя фінансова ціль. У нього вона має бути, він на щось має купити гроші. Як тільки в нього немає фінансової цілі, або вона булшитова, ну типа така, якби на отвалі, все, я вже почав його втрачати. Тому що коли людині не потрібні гроші, тиск, який я на нього створюю, його просто дратує. І в кінці кінців він йде в компанію, де на нього не будуть тиснути. Ну, він так думає.